Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа й немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Диякон повертається до Святішого Отця і подає йому книгу Євангелія. Чи бачимо, що Євангелія залишається біля дитяти Ісуса, символізуючи це, що це є дійсно Слово Боже, яке народилося, Слово Боже, яке ми почули, Слово Боже, яке є живе, життєдайне.
Пресвята Богородице, це радісний вигук святого народу Божого, який лунав на вулицях Ефесу в 431 році, коли отці собору проголосили Марію Матір'ю Божою.
Madre di Dio. Del popolo Santo di Dio che risuonava per le strade di Efeso nell'anno 431, quando i padri del Concilio proclamarono Maria Madre di Dio.
Це істотний факт віри, але передусім чудова новина.
Si tratta di un dato essenziale della fede, ma soprattutto una notizia bellissima.
Бог має матір, і тому Він назавжди пов'язаний із нашою людськістю, як син зі своєю матір'ю, настільки, що наша людяність є Його людяністю.
Dio ha una madre e dunque si è legato per sempre alla nostra umanità, come un figlio alla mamma, al punto che la nostra umanità è la sua umanità.
Це настільки руйнівна і втішна істина, що останній собор, який відбувся тут, підтвердив: через втілення Син Божий певним чином поєднується з кожною людиною.
È una verità direttamente consolante, tanto che l'ultimo concilio qui celebrato ha affermato: con l'incarnazione il Figlio di Dio si è unito in un certo modo ogni uomo, ha lavorato con mani di uomo, ha pensato con intelligenza di uomo, ha agito con volontà di uomo, ha amato con cuore di uomo.
Людськими руками працював, людським розумом мислив, людським вибором діяв, людським серцем любив. Народжений від Діви Марії, він справді став одним із нас, подібним до нас у всьому, крім гріха.
Nascendo da Maria Vergine, egli si è fatto veramente uno di noi, in tutto simile a noi fuorché il peccato.
Це те, що Бог зробив, коли народився від Марії. Він виявив свою конкретну любов до нашого людства, по-справжньому і повністю обійнявши його.
Ecco che cosa ha fatto Dio nascendo da Maria. Ha mostrato il suo amore concreto per la nostra umanità, abbracciandola realmente e pienamente.
Брати і сестри, Бог любить не на словах, а на ділі, не згори, здалеку, але зблизька,
Fratelli e sorelle, Dio non ci ama a parole, ma con i fatti, non dall'alto, da lontano, ma da vicino, proprio dal di dentro
зсередини нашої плоті. Бо в Марії Слово воплотилось,
della nostra carne.
бо в Христових грудях продовжує битися серце плоті, яка б'ється заради кожного з нас.
Maria, il Verbo si è fatto carne. E nel petto di Cristo continua a battere un cuore di carne che palpita per ciascuno di noi.
Пресвята Богородице, на цю тему написано багато книг і чудових трактатів, але перш за все ці слова увійшли до серця святого народу Божого в найзвичнішій домашній молитві, яка супроводжує ритм днів, найважчі моменти та найсміливіші надії.
Santa Madre di Dio. Su questo titolo sono stati scritti tanti libri e grandi trattati, ma tali parole sono soprattutto entrate nel cuore del Santo Popolo di Dio nella preghiera più familiare e domestica, che accompagna il ritmo delle giornate, i momenti più faticosi e le speranze più audaci.
Аве Марія. Після кількох речень, взятих зі Слова Божого, друга частина молитви розпочинається так: «Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних».
Ave Maria. Dopo alcune frasi estratte dalla parola di Dio, la seconda parte della preghiera si apre infatti così: Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori.
Це звернення часто надавало ритм нашим дням і дозволяло Богові наблизитися через Марію до нашого життя та нашої історії.
Questa invocazione ha spesso caratterizzato le nostre giornate e ha Permesso a Dio di avvicinarsi per mezzo di Maria alle nostre vite e alla nostra storia.
Мати Божа, молись за нас грішних. Промовляється найрізноманітнішими мовами на намистинах Розарію і в часі потреби, перед святим образом чи на вулиці.
Madre di Dio, prega per noi peccatori. Citata nelle lingue più diverse, sui rami del rosario e nei momenti di bisogno, o davanti all'immagine sacra o per la strada.
Мати Божа завжди відповідає на цей заклик, вислуховує наші прохання.
A questa invocazione la Madre di Dio sempre risponde.
Вона благословляє нас, тримаючи свого сина на руках.
Ascolta le nostre richieste, ci benedice con suo figlio tra le braccia, ci porta la tenerezza di Dio fatto carne, ci dà in una parola speranza.
Вона приносить нам ніжність Бога, що став тілом. Одним словом, це дає нам надію. А нам на початку цього року потрібна надія, як землі дощ.
E noi all'inizio di quest'anno abbiamo bisogno di speranza, come la terra della pioggia.
Рік, який розпочинається під знаком Матері Божої і нашої, говорить нам, що ключем до надії є Марія, а антифоном надії є прикликання Пресвятої Богородиці.
L'anno che si apre nel segno della Madre di Dio e nostra ci dice che la chiave della speranza è Maria e l'antifona della speranza è l'invocazione Santa Madre di Dio.
Молімося до Матері в особливий спосіб сьогодні за улюбленого папу емерита Бенедикта XVI, який перейшов з цього світу до світу Божого.
Oggi appelliamo alla Madre Santissima, l'amato Papa Emerito Benedetto XVI, perché lo accompagni nel suo passaggio da questo mondo al
Молімося до Матері в особливий спосіб за дітей, які страждають і вже не мають сили молитися за багатьох братів і сестер, які постраждали від війни в багатьох частинах світу, які живуть у ці святкові дні у темряві й холоді, у нещасті й страху, занурені в насильство і байдужість.
Preghiamo la Madre in modo speciale per i figli che soffrono e non hanno più la forza di pregare. Per tanti fratelli e sorelle colpiti dalla guerra in tante parti del mondo, che vivono questi giorni di festa al buio e al freddo, nella miseria e nella paura, immersi nella violenza e nell'indifferenza.
Заради тих, хто не має миру, прославляймо Марію, жінку, яка привела у світ князя миру.
Quanti non hanno pace, acclamiamo Maria, la donna che ha portato al mondo il principe della pace.
О ній, цариці миру, здійснюється благословення, яке ми почули в першому читанні.
In lei, Regina della pace, si avverrà la benedizione che abbiamo ascoltato nella prima lettura.
Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир.
Il Signore volga a te il suo volto e ti conceda la pace.
Через руки Матері Божої мир хоче увійти в наші домівки, наші серця, наш світ.
Attraverso le mani di una madre, la pace di Dio vuole entrare nelle nostre case, vuole entrare nei nostri cuori, nel nostro mondo.
Але як його прийняти? Дозвольмо собі порадитись з головними героями з сьогоднішнього Євангелія, які першими побачили матір з немовлям.
Lasciamoci consigliare dai protagonisti del Vangelo di oggi.
Вифлеємські пастухи. Вони були бідні люди і, можливо, також досить грубі.
I primi ad aver visto la madre con il bambino, i pastori Betlemme, erano persone povere e forse anche piuttosto crudi.
І вони працювали тієї ночі. Саме вони, немудрі і навіть немогутні, першими впізнали близького Бога.
E quella notte stavano lavorando. Proprio loro, non i sapienti e nemmeno i potenti, hanno riconosciuto per primi il Dio vicino, il Dio fatto povero, che ama stare con i poveri.
Бога, який прийшов убогим і любить бути з убогими. Щодо пастухів, Євангеліє наголошує насамперед на двох дуже простих жестах, які, однак, не завжди легкі.
Sui pastori il Vangelo sottolinea anzitutto due gesti molto semplici, che però non sono sempre facili.
Пішли пастухи і побачили. Ідіть і подивіться.
I pastori sono andati Hanno visto andare e vedere.
Перш за все, іди.
Due gesti.
У тексті сказано, що пастухи поспішали, вони не стояли на місці.
Anzitutto andare. Il testo dice che i pastori andarono senza indugio.
Була ніч, вони повинні були доглядати за своїми отарами, і вони, звичайно, були втомлені.
Non sono rimasti fermi. Era notte, avevano i loro greggi a cui badare ed erano sicuramente stanchi.
Вони могли дочекатися світанку, дочекатися сходу сонця, щоб піти і побачити дитя, що лежить у яслах.
Avrebbero potuto attendere l'alba, aspettare il sorgere del sole per andare a vedere un bambino adagiato
Натомість вони пішли без зволікань, тому що перед обличчям важливих речей треба реагувати швидко, а не відкладати, бо благодать Духа не тягне за собою повільності.
Invece andarono senza indugio, perché di fronte alle cose importanti bisogna reagire prontamente, non rimandare, perché la grazia dello Spirito non comporta lentezza.
І ось вони знайшли Месію, якого чекали століттями, <clears throat> якого багато хто шукав.
E così trovarono il Messia, l'atteso dai secoli che tanti cercavano.
Брати і сестри, щоб прийняти Бога і Його мир, не можна сидіти на місці і спокійно чекати, поки все покращиться.
Fratelli e sorelle, per accogliere Dio e la sua pace non si può stare fermi, non si può stare comodi aspettando che le cose migliorino.
Нам потрібно встати, скористатися можливостями благодаті, піти, ризикнути.
Bisogna alzarsi, cogliere le occasioni di grazia, andare, rischiare.
Потрібно ризикувати. Сьогодні, на початку року, замість того, щоб думати і сподіватися, що все зміниться, було б добре запитати себе, куди я хочу йти цього року?
Bisogna rischiare. Oggi, all'inizio dell'anno, anziché stare a pensare e sperare che le cose cambino, ci farebbe bene chiederci: io quest'anno dove voglio andare?
Кому я зроблю добро? Багато хто в церкві та суспільстві очікує добра, яке можете дати ви і тільки ви через ваше служіння.
Verso chi vado a fare del bene? Tanti nella Chiesa e nella società aspettano bene,
І стикаючись із знеболюючою лінню та паралізуючою байдужістю,
si può dare. Di fronte alla tristezza e all'indifferenza che paralizza, quanto il rischio di limitarsi a rimanere seduti davanti a uno schermo con le mani su una tastiera, i pastori provocano
зіштовхнувшись із ризиком обмежитися сидінням перед екраном із руками на клавіатурі, пастухи сьогодні провокують нас піти, зворушитися тим, що відбувається у світі, забруднити руки, щоб творити добро, відмовитися від багатьох звичок і зручностей, щоб відкритися Божій новизні, яка є у покорі служіння, у відвазі піклування.
a smuovere le mani del bene, a rinunciare a tante abitudini e comodità per aprirci alle novità di Dio che si trova nell'umiltà del servizio, nel coraggio di prendersi cura.
Брати і сестри, наслідуймо пастухів, ходімо.
Fratelli e sorelle, i pastori.
Прибувши, каже Євангеліє, пастухи знайшли Марію та Йосифа та дитя, що лежало в яслах.
Arrivati, dice il Vangelo, i pastori trovarono Maria, Giuseppe e il bambino adagiato nella mangiatoia.
Потім він зазначає, що лише побачивши його, вони, сповнені подиву, почали розповідати іншим про Ісуса та прославляти і хвалити Бога за все, що чули і бачили.
Poi annota che solo dopo averlo visto cominciano pieni di stupore a riferire a Gesù, a Agli altri,
Переломним моментом було побачити Його.
per tutto quello che
Важливо побачити, охоплюючи своїм поглядом, залишитися, як пастухи, перед дитятком на руках у матері, нічого не кажучи, нічого не питаючи, нічого не роблячи, дивитися в тиші, поклонятися, прийняти очима втішну ніжність Бога, який став людиною, ніжність Його і нашої Матері.
la svolta è stata averlo visto. È importante vedere, abbracciare con lo sguardo, stare come pastori davanti al bambino in braccio alla madre senza dire nulla, senza chiedere nulla, senza fare nulla. Guardare in silenzio, adorare, accogliere. Questo è la tenerezza consolante di Dio fatto uomo, sua e nostra madre.
На початку року серед багатьох нових речей, які ми хотіли б відчути, і багато речей, які ми хотіли б зробити, ми присвячуємо час тому, щоб побачити, тобто відкрити наші очі та тримати їх відкритими на те, що має значення, на Бога та на інших.
All'inizio dell'anno, tra le tante novità che si vorrebbero sperimentare e le molte cose che si vorrebbero fare, dedichiamo del tempo a vedere, cioè aprire gli occhi e tenerli aperti di fronte a quanto conta Dio e gli altri.
Скільки разів через маємо відвагу, щоб мати цей подив, дивитися на Господа.
Sentiamo, abbiamo il coraggio di sentire lo stupore dell'incontro, che è lo stile di Dio, cosa ben differente alla seduzione del mondo che ti tranquillizza.
Подив, дивлячись на Господа, дає нам мир, а все інше дає тобі, як анестезує тебе, дає тобі спокій.
Stupore di Dio, l'incontro ti dà pace.
Скільки разів через поспіх ми навіть не маємо часу зупинитися на хвилину в товаристві Господа, щоб послухати Його Слово, помолитися, поклонитися, прославити.
L'altro anestezia ti dà. Quante volte presi dalla fretta non abbiamo neanche il tempo di sostare un minuto in compagnia del Signore per ascoltare la sua parola, per pregare, per adorare, per lodare.
Те ж саме відбувається і з іншими. По відношенню до інших, охоплені поспіхом або протагонізмом, не маємо часу вислухати дружину, чоловіка, поговорити з дітьми, запитати, як у них справи вдома, а не тільки як у них навчання і здоров'я.
La stessa cosa avviene riguardo agli altri. Presi dalla fretta del protagonismo, non c'è tempo per ascoltare la moglie, il marito, per parlare con i figli, per chiedere loro come vanno dentro, non solo come vanno gli studi e la salute.
Як корисно послухати старших, дідуся і бабусю, зазирнути в глибину життя і заново відкрити коріння.
Quanto bene fa immergersi nell'ascolto del nonno e della nonna, per guardare la profondità della vita e
Тож давайте запитаємо себе, чи ми можемо побачити, хто живе поруч з нами, хто живе в нашому будинку, кого ми щодня зустрічаємо на вулицях.
se siamo capaci di vedere chi ci vive accanto, chi abita il nostro palazzo, chi incontriamo ogni giorno per le strade.
Брати і сестри, наслідуймо пастухів, вчимося бачити,
Fratelli e sorelle, imitiamo i pastori, impariamo a vedere,
розуміти серцем дивлячись, навчимося бачити.
a capire col cuore vedendo.
Ідіть і подивіться. Сьогодні Господь прийшов до нас, і Пресвята Богородиця ставить Його перед нашими очима.
Impariamo a vedere. Andate e vedete. Oggi il Signore è venuto in mezzo a noi, Madre di Dio ce lo pone davanti agli occhi.
Давайте заново відкриємо Його в імпульсі руху та в подиві, побачивши таємниці, щоб зробити цей рік справді новим.
Riscopriamo nello slancio di andare e nello stupore Di vedere i segreti per rendere quest'anno davvero nuovo,
І, незважаючи або на заміну
la stanchezza del rimanere o la falsa pace.
спокуса, нічого не робити. А зараз всіх вас запрошую, брати і сестри, дивитися на Пречисту Діву Марію і закликати три рази до неї: Пресвята Богородице, Пресвята Богородице, Пресвята Богородице.
Adesso, fratelli e sorelle, invito tutti voi Madonna, acclamiamola tre volte, tre volte Santa Madre di Dio, come lo faceva il popolo di Efeso. Santa Madre di Dio, Santa Madre di Dio, Santa Madre di Dio.